З вами програма "Театр дітям", 27 березня, День театру. Сьогодні ми вас познайомимо з двома чудовими театрами України.
Театр імені Михайла Старицького знаходиться у місті Хмельницькому. Він почав свою роботу у 1931 році. Сьогодні афіша Хмельницького театру імені Михайла Старицького задовольнить самого найвибагливішого глядача. У театрі ставлять твори української та зарубіжної класики, а також сучасні п'єси. Також театр бере активну участь у масових культурних заходах Хмельниччини, фестивалях та гастрольних поїздках.
Я люблю наш театр і часто ходжу на вистави.
Театр опери і балету у Львові – це магія. Львів'яни театр називають головним символом і перлиною Львова. Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької – така назва театру. Відкрився театр у 1900 році. Коли я вперше потрапила до театру, то була вражена його величністю і гарним оздобленням. Кожен куточок театру – це справжня краса, мармур і позолота. Особливо вражає дзеркальна зала. Ще я дізналася, що завісі театру майже 100 років. На другому поверсі є скульптура Соломії Крушельницької. Це відома співачка, ім'ям якої названо театр. У театрі мені дуже сподобалось, я дивилася оперу «Лисенко Наталка Полтавка». З нетерпінням чекаю на зустріч з театром знову.